Стоїть великий подіум, вона падає на цей подіум і розбивається на дві частини. І за тридцять хвилин наша продакшн-команда її збирає і зшиває. От цього я не забуду ніколи.
Ніхто навіть не помітив.
Люди купують тільки те, в що вірить сам дизайнер. Хлопці-ветерани, які повертаються з поля бою, вони інтегруються і мають бути в усіх сферах життя, де вони хочуть. Хотіла сказати, тільки розкопали свої швейні машинки після прильоту чергового. Бо ці дві зубні пасти, вони однакові, вони, вони однаково корисні, вони однаково прекрасно зроблені. І вони в однаковій екологічній упаковці зроблені із старих бляшанок з-під пива. Все. І тоді в чому, в чому твоя різниця? Один раз в житті я піддалася на спокусливу пропозицію Віктора Анісімова, і я була моделлю. І мені цього вистачило на все життя. Те, коли я бачу, що з прекрасною колекцією погано працював стиліст. Оце мене дуже прям, ну, прям дуже ображає, і мені дуже сумно, і, і сказати, ти знаєш, от я ці дві речі взагалі не зрозуміла. От я, от все було так, от, так, так класно, а от тут прям, ну, от, ну, я не розумію, вони якось випали. Бренд успішний. Ту-ту-ту. Катюша, я постукала.